Прикольно.
День матері українці четвертий рік відзначають в умовах повномасштабної війни. На новій поштовій марці, що присвячена мамі, сучасні реалії – обійми жінки та її сина у камуфляжі.
Ми погашаємо особливу марку. "Я живу тобою". Особлива марка. Тому що вона змушує мовчки придивлятися і дивитися. Це про всіх наших матерів, які були до війни просто мужніми жінками, як завжди, і сильними, а зараз стали просто незламними. Укрпошта робить серії марок, і я вважаю, що це дуже добре. І це дуже чарівні марки. Ми пам'ятаємо всі про "Русский корабль" і багато ще інших марок, і про трактор, це наша історія з Баштанки. І ось тепер нова марка.
Ми присвячуємо цей випуск марки всім матерям, тому що, напевно, для людини немає більш важливої людини у світі, ніж мати. А на марці зображена жінка у традиційному українському вбранні, котра обіймає нашого захисника у камуфляжі. І це символізує, що у кожного нашого захисника є мати, котра чекає його, і, напевно, думки о матерях допомагають захищати і боронити Україну.
Поштова марка до Дня матері «Я живу тобою» вийшла тиражем у 320 тисяч примірників. Автор мініатюри – заслужений художник України Олександр Охапкін. Живописець працює переважно в галузі іконопису. Торік його робота «Під покровом Богородиці» перемогла в онлайн-голосуванні на кращу поштову марку року.
Вона дійсно така була на свято Покрова випущена, і всі наші філателісти та і, звичайно, пересічні люди проголосували за неї. Тому сподіваємось, що ця марка буде також шанована і як попаде в колекції, так і буде використовуватись при відправленні як листів, так і міжнародних відправлень.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.